Друзі, всім привіт! Зараз розпакуємо разом з вами мою посилку з сайту NOTINO. Я її сьогодні отримала. Йшла до мене ця посилка приблизно 7 днів, достатньо швидко. Захотілося замовити доглядові засоби, якими я користувалася ще до 30 років. Після 30 років нічого від цього бренду не купляла, тому що почала вивчати склади і чомусь мене зупиняло те, що в складі цих засобів міститься діметикон, мінеральна олія, гліцерин, що не дуже є корисним для нашої шкіри. Але зараз захотілося спробувати, можливо, я зміню свою думку і почну знов ними користуватися. Це аптечний бренд VICHY. Нещодавно в відео у Наталі з Києва бачила, що вона замовляла собі дезодоранти, ще захотілося спробувати і їх, бо в мене також дуже чутлива шкіра і часто виникають подразнення, свербіння. Якщо ці засоби допомагають позбутися таких проблем, то думаю, що в майбутньому також щось замовлю, щось спробую. Але потрібно читати відгуки, тому що там я бачу на кожний дезодорант різні відгуки. Є зовсім негативні, є позитивні, тому потрібно уважно все читати і гарно обирати. Також завдяки нашим дівчатам, завдяки тому, що вони знімають обзори, потім діляться враженнями після використання, можна теж вибрати собі щось хороше. В мене суха шкіра обличчя, і раніше я користувалася засобами із серії Nutrilogy. Це Nutrilogy 1 і Nutrilogy 2 взимку, тому що він для більш сухої шкіри підходить. Зараз замовила новий для мене продукт Nutrilogy бальзам 50 мл у баночці. Можливо, цей засіб нещодавно з'явився в бренду VICHY. Зверху на коробочці є наліпка, яка свідчить про те, що цей продукт до вас ніхто не відкривав. Скоріш за все, на самій баночці ніякої захисної плівки немає. Зараз відкрию коробку і покажу, як виглядає даний продукт. Ось так виглядає крем у баночці. Збоку також він заклеєний захисною плівкою. Відкривати поки що не буду, тому що зараз ним не планую користуватися. Якщо ви пробували даний бальзам, напишіть, будь ласка, свої враження в коментарях. По складу він мені сподобався трохи більше, ніж інші продукти цього бренду. Але склад, на мою думку, не ідеальний.
Цей бальзам зі всіма знижками, якими я скористувалася, коштував десь приблизно 500 гривень. Я ніколи не замовляю нічого на сайті Notino без хороших акцій. Прийшло оповіщення на електронну почту, що діє тимчасова знижка мінус 20%, буває, що є знижка і 30% на потрібні бренди для мене. І тоді я вже роблю замовлення. Сам продукт на сайті зі знижкою, потім ви ще додаєте промокод, додається знижка. І також бренд Vichy дуже часто робить акції. При купівлі декількох продуктів вони додають подарунок, або при купівлі від якоїсь суми. Наприклад, буває від 800 гривень, від 1000 гривень, бувало від 1400 гривень, в залежності від того, який подарунок. Але в будь-якому разі вигідніше замовляти саме по такій акції. А мені потрібно було замовити якийсь другий продукт, і я обрала той, яким буду точно користуватися, тому що користуюся щодня. Це міцелярна вода в об'ємі 200 мл. Я казала, що мені все ж таки подобається по дії міцелярна вода Garnier, вона коштує набагато дешевше на сайті Makeup, саме на сайті Makeup. І вона працює не гірше, ніж всі дороговартісні засоби. Але мені хотілося отримати подарунок, тому я взяла другим продуктом саме міцелярну воду. Її ціна була десь приблизно 400 гривень. Не пам'ятаю, ще ж купон цей я використовувала, тому, напевно, трохи дешевше. І у подарунок вони зазвичай кладуть антивікові засоби, які дуже дорого коштують на сайті в повнорозмірній версії більше 1000 гривень. Ось такий крем в пробній версії об'ємом 15 мл. Це Lift Active Supreme. Він для підтягування шкіри обличчя, для ліфтингу та боротьба зі зморшками. Зараз відкрию коробочку і покажу, як виглядає продукт. Продукт у баночці, це майже половина повнорозмірної версії, тому я думаю, що враження скласти вдасться. Вам раджу завжди передивлятись на сайті Notino, ціни можуть змінюватися майже щодня. Сьогодні одна ціна, завтра інша. І також змінюються знижки і змінюються подарунки.
Баночка у пробної версії також скляна. Крем денний для нормальної та комбінованої шкіри. Сподіваюсь, по цим продуктам вдасться скласти враження і зрозуміти, захочеться щось спробувати ще від цього бренду або ні. Друзі, якщо ви користуєтесь якимись засобами Vichy в своєму догляді, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, буде цікаво прочитати. І останній товар, який я постійно замовляю на сайті NOTINO, також зі знижками, з промокодами, тому що мені виходить по ціні це набагато вигідніше, ніж купляти в Єві або десь на інших сайтах. Це змінні насадки для електричної зубної щітки Oral-B дитячої. Вони коштували десь приблизно 300 гривень. Тут дві насадки, вистачає на 3 місяці користування і потім потрібно змінювати. Тому цей продукт постійно в нас є в використанні і рекомендую замовляти саме на сайті NOTINO. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо я вам була корисна, поставте, будь ласка, лайк. Якщо у вас є якісь ще запитання по тому, як вигідно зробити замовлення на даному сайті, то задавайте, я відповім в коментарях. Якщо ви щось можете порадити, теж пишіть, буде цікаво прочитати. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок. До зустрічі у наступних відео. Всім до побачення!